Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Weltmeister EX5 2019 року випуску. Ємність батареї у даного автомобіля 53 кВт, потужність 160 кВт. Ціна його 21 990 доларів. Автомобіль у нас дуже гарній комплектації, має отаку гарну оптику, передню камеру, передні парктроники, противотуманні фари, оригінальні диски, гарну гуму. Є повторювачі на дзеркалах, камери 360, безключовий доступ. Такий яскраво-коричневий колір. Багажник у нас на електроприводі. Дуже великий та об'ємний. Також до нього йде зарядний пристрій, задня камера, задні парктроники, дверні карти в ідеальному стані. І задній електропакет, гарна акустика, дуже багато місця, шкіряний диван, три підголовника регулюємих. Також є підстаканники для заднього ряду. Тут у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Тут навіть ще є заводська плівка, електрорегулювання передніх сидінь, гарні шкіряні сидіння з боковою підтримкою. Так у нас виглядає салон. Дуже багато та цікавих функцій у даного автомобіля. Дуже зручний та буде надто економний для вас. Ціна його 21 990 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступне в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.